Москва тисне на Індію, аби та виступила проти фінансової ізоляції Росії через війну в Україні. Кремль погрожує анулювати енергетичні та оборонні угоди, якщо Нью-Делі не допоможе Москві не потрапити до так званого чорного списку Асоціації з протидії відмиванню брудних грошей ФАТФ. Про це повідомляє видання Bloomberg. У матеріалі журналісти посилаються на документи НАТО, з якими їм вдалося ознайомитись.
Міжнародна група з протидії відмиванню брудних грошей – міжурядова організація, яка встановлює стандарти боротьби з брудними грішми, призупинила членство Росії в лютому. Україна наполягає, щоб організація запровадила подальші обмеження, додавши Москву до свого чорного або сірого списку.
Якщо Росія таки опиниться у чорному списку, це поставить її в один ряд із найбільш ізольованими економічними країнами світу, такими як Північна Корея, Іран та М'янма. Також це стане підставою для численних перевірок усіх фінансових операцій країни-агресорки, а це занурить її економіку у ще глибшу кризу.
Якщо це станеться, країни-члени, а також банки, інвестиційні компанії та платіжні системи будуть зобов'язані посилено комплексно перевірити Росію, а в найбільш серйозних випадках вжити контрзаходів, щоб захистити міжнародну фінансову систему.
Побоюючись такого результату, Росія почала відверто шантажувати своїх союзників. Кремль закликав Індію відкрито протистояти будь-яким спробам України добитися внесення Росії до чорного списку асоціації. Мовляв, інакше із веденням бізнесу виникнуть труднощі. Зокрема, Москва погрожує припинити співпрацювати у нафтовій галузі, а також зупинити постачання озброєння та військової техніки.
Bloomberg не може перевірити, чи Індія відреагувала на попередження. Російські та індійські уряди не відповіли на запити про коментарі.
Індія, як і більшість країн так званого глобального півдня, здебільшого дотримується нейтралітету щодо агресії Росії проти України. Та після того, як щодо Москви запровадили санкції, Нью-Делі продовжив зв'язки із нею. І навіть збільшив імпорт російської нафти у 10 разів. Утім, тісна співпраця між державами не гарантувала Росії недоторканності у міжнародних організаціях.
У документі, опублікованому на початку травня, Росія зазначила, що Індія має особливий авторитет у ФАТФ, а тому викликає жаль той факт, що Делі не виступив проти припинення участі Росії.
Індія поступово відсторонюється від Росії і використовує її тільки як ресурсного донора. А раптове загострення у їхніх відносинах, вочевидь, на користь Україні. Київ і далі наполягає на тому, що Москва має бути у чорному списку Асоціації щодо протидії відмиванню грошей, аби ще більше послабити російську економіку, що фінансує війну. Обговорювати це президент Володимир Зеленський мав нагоду із прем'єром Індії Нарендрою Моді. Лідери вперше за часів війни провели переговори на саміті Великої Сімки.
Немає жодних ознак негайної зміни позиції Індії. Утім, ця зустріч, ймовірно, викликала дискомфорт у президента Росії Володимира Путіна, чиї власні поїздки обмежені після вторгнення та ордера на арешт за військові злочини, виданого у березні Міжнародним кримінальним судом.
Росії вдалося пом'якшити удар по економіці від західних санкцій. Зробили це, зміцнивши зв'язки з Індією та Китаєм. Однак політичний шантаж і тиск на уряди цих країн, наголошують аналітики Bloomberg, зрештою може позбавити Кремль навіть останніх союзників. Це був огляд преси.